Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. І дуже часто в коментарях люди жаліються на те, що їм здається, що в Приватбанку неправильно показують відсоток дохідності по ОВДП. Я вирішив розібратися в цьому питанні, закрити цю тему, і я думаю, сьогоднішнє відео буде корисне і цікаве для всіх людей, які купляють ОВДП. В принципі, неважливо, це Приватбанк чи інший банк, плюс-мінус у всіх банках система працює однаково. Ми візьмемо з вами конкретні ОВДП і розрахуємо їхню дохідність в Excel, щоб ви розуміли, як вона розраховується і що потрібно враховувати. І так, першим етапом беремо найкоротше ОВДП, це до 10 вересня 2025 року. Сьогодні у нас субота, 12 липня, але оскільки субота і ціни на ОВДП вказані 14 липня. Це потрібно враховувати при розрахунку дохідності. І так, переходимо на цей папір, вносимо одну штуку. Нам це потрібно просто, щоб зрозуміти, який відсоток показується в приваті і який відсоток дійсно буде. І так, бачимо, що якщо ми купимо одну ОВДП, її вартість на 14 липня складає 1051 гривню 46 копійок. Дата випуску цього паперу 2 липня 2024 року, тобто майже рік тому, і погашення буде 10 вересня. Багато людей запитувало, чому ОВДП не дорівнює 1 тисячі гривень номіналу. Тому що 1 тисячу гривень воно дорівнює в день аукціону. Тобто, ну, коли Мінфін проводить аукціон, ну, тоді ви можете на первинному ринку купити цей папір за 1 тисячу гривень в день аукціону. Оскільки ми купляємо у привата і не в день аукціону, аукціон був рік тому, більше навіть року тому, ну, то з певним періодом, з певними виплатами вартість цього паперу зростає. Але, в принципі, це потрібно враховувати, але це не так суттєво. Ну, тому не лякайтеся, якщо ви бачите, що там вказана не 1000 гривень.
І так, бачимо, що ну, купон нам прийде 10 вересня. Ну, купон складає 73 гривні 60 копійок, і 1000 гривень тіло ОВДП також прийде 10 вересня. Таким чином, Приват вказує, що дохідність 13,25, сума купівлі складе 1051 гривню 46 копійок, витрати складуть 0 гривень, комісії ніякої немає. І 10 вересня ви отримаєте 1073 гривні 60 копійок. Таким чином, очікуваний дохід складе 22 гривні 14 копійок. Переходимо в наш Excel. Я вже тут зробив, щоб було швидше. І так, дата, ну, купівлі ми вказуємо 14 липня. Чому 14? Ну, тому що операція буде здійснена понеділком, сьогодні субота. Ціна купівлі я вказав 1051 гривню 46 копійок, ось вона. Тобто все вказував з привату. Ну, кількість ОВДП одна, дата виплату купону в нас немає. Так. Далі ми... Ну, купон в нас буде останній 73 гривні 60 копійок. Дата погашення 10 вересня 2025 року. Вартість погашення складе 1000 гривень. Кількість ОВДП одна. Далі ми бачимо наш прибуток 22 гривні 14 копійок. Як він складається? Ми 1000 додаємо купон 73 гривні 60 копійок. Таким чином сумарно буде 1073 гривні 60 копійок. І віднімаємо вартість купівлі ОВДП 1051 гривня 46 копійок. І це складе 22 гривні 14 копійок. Excel розрахував так. Дивимося, що в приваті. В приваті також 22 гривні 14 копійок. Поки що все сходиться. Далі. Я прописав тут, скільки відсотків доходу взагалі буде. Ну, тобто, скільки ми отримаємо відсоток доходу, це я писав для себе. Далі, ця цифра вас не цікавить, це просто 22 гривні 14 копійок я розділив на вартість однієї ОВДП 1051 гривня 46 копійок. Нас цікавить відсоток річних. Значить, як він розраховується? Що нам потрібно зробити? Нам потрібно наш прибуток розділити на наші витрати Далі розділити на кількість днів, скільки ОВДП працювала, і помножити на 365 днів в простому році, у високосному буде на 366 і помножити на 100. Ось ця формула, вона розрахована. І дивимось, ну, тобто, якщо ми сюди пропишемо, то бачимо, що в нас 22 гривні 14 копійок прибуток ділиться на B2 на C2, ось на ці, тобто ціна купівлі і кількість ОВДП. Далі ми це все ділимо на 58. Звідки береться 58? Це кількість днів, скільки ОВДП працює. Як ми його визначаємо? Можете, ну, користуватись будь-яким сервісом. Я знайшов, ну, перший в інтернеті. Вводимо початкову дату, це у нас 14 липня, тобто, ну, понеділок. Кінцева дата 10 вересня 2025 року, тобто, ну, погашення ОВДП буде 10 вересня 2025 року. І програма розрахувала, що, ну, календарних днів буде 59. А в мене тут вказано 58. Чому 58? Тому що останній день погашення не береться, не враховується. Так як і останній день на депозиті не враховується, так і останній день, ну, погашення ОВДП не включається у відсоткову ставку. Ну, таким чином, отут можна вказати не 10, а 9 вересня, розрахувати. І бачимо, що 58 днів. Ось ці 58 днів я тут і прописав. Таким чином, відсоткова ставка склала 13,25, навіть 251 тисячна відсотків. Дивимося, що нам показував Приватбанк. Ну, 13,25. Сходиться повністю. Тобто, хто думає, що Приватбанк вас обманює, там недоплачує і таке інше, не вірте, все правильно. Добре, давайте розрахуємо інший папір. От, наприклад, до 15 жовтня. Дивимось, вартість купівлі 1052 гривні 79 копійок. Вносимо тут. Купляти також будемо 14 понеділком. 1052,79. 79. Папір буде 1.
Дата погашення у нас буде, дивимось, 15 жовтня. Вказуємо тут 15 10 25, 1000 гривень, тут один папір, і купон у нас буде один, і він буде дорівнювати 89 гривень. Тут прописано 89 гривень. Таким чином, наш прибуток складе 36 гривень 21 копійку. Дивимося, що показує калькулятор. 36 гривень 21 копійку. Все сходиться. Дохідність показує 13,5. Дивимось, розраховуємо. Так, щоб це порахувати, нам потрібно взяти дату з 14 липня 2025 року. Кінцева дата у нас буде 14 жовтня. 15 буде погашення, але останній день не береться, тому прописуємо 14. Таким чином, 93 дні складе. Переходимо в Excel. Тут 93 стоїть. І, як бачите, навіть збільшу, щоб всім було видно, що Excel показує 13, ну, майже 50 сотих відсотка, 49 885, тобто, ну, округлено 13,5. Таким чином, тобто Приват вказує дійсно правильну відсоткову ставку. Ніхто нікого не дуре. Але є нюанс. Це стосується, ну, коротких ОВДП, які закінчуються, в яких, ну, купон буде приходити тільки при погашенні. Давайте візьмемо якийсь довгий папір і розпишемо його. Там будуть трішки інші цифри. Зараз ми подивимося. Давайте візьмемо до 10 червня 2026 року. Оцей, так. Так, вартість 1016,39. Прописуємо.
Також купівля буде 1016,39. Папір буде один, але тут буде більше купонів. Дивимось детальніше. І один купон 77,35 нам прийде 10.12. 77,35. Пишемо тут 77,35. Прийде 12 якого? Ну, 10 грудня. 10, 12, 25. І останній купон буде при погашенні. Погашення 10.06.26. Де у нас тут погашення? 10.06.26. Погашення буде 77,35. Таким чином, прибуток наш складе 138 гривень 31 копійку. Так, показує 138,31 копійку, сходиться. Дохідність вказана 15,75. Розраховуємо по днях. Значить, з 14 по виплата буде 10 червня. Значить, червень, 9 тоді вказуємо. Повторю, що останній день не враховується. 331 день папір буде в роботі. Так. Отут ми вказуємо 331. Як бачите, відсоток річних вийшов 15%. Можна сказати, 15 і 1 сота. Приват вказує тут, дивимось, 15,75. Ви можете сказати, що він вас дурить, але Приват не дурить. В даному випадку вказується більша дохідність, тому що Приват думає, що ви будете реінвестувати купони. Тобто, про що йдеться? Ви, коли отримаєте 10 грудня купон на 77 гривень 35 копійок, Приватбанк думає, що купонів цих буде багато, і ви купите нову ОВДП, ну таку ж. І таким чином буде складний відсоток, тобто відсоток на відсоток. І таким чином сумарна ставка збільшиться. Але якщо ви не будете реінвестувати купони, то відсоткова ставка реальна складе 15, ну фактично 15%. Не 15,75, як і вказує Приват, а 15. Тобто Приватбанк вас не обманює, він вказує ставку відсоткову, але з врахуванням того, що ви будете на довгих ОВДП, на купони, які отримаєте, купляти нові ОВДП. Тобто реінвестувати ці гроші, щоб працював складний відсоток. Зрозуміло, що на 77 гривень ви ОВДП не купите, потрібно мінімум 1000 гривень, а то і більше. Але якщо ви вклали там, ну, купили 15 паперів, то ця 1000 купонів прийде, і ви можете купити 16-й папір вже в грудні. І таким чином, в такому випадку ставка буде реальна 15,75. Тобто вона збільшиться на відсоток реінвестування. Як бачите, на коротких ОВДП реальна дохідна ставка відсоткова повністю сходиться, на довгих ОВДП вона трішки менша. Але все ж таки 15% чистими, ну, депозити на даний момент таке не дають. Податків з них не платиться, тому 15%, в принципі, ну, фактично на індекс інфляції можна купляти ОВДП. Якось так. Я думаю, що я вам все пояснив. Ще раз повторюсь, на коротких ОВДП, які там закінчуються через декілька місяців, і ну, коли виплата купону одна при погашенні, Приватбанк показує правильну реальну ставку. На довгих ОВДП ставка буде трішки менше, але з врахуванням, якщо ви будете реінвестувати купонний дохід, то вона дійсно буде такою, яка вказана в цьому розрахунку Приватбанку. Якщо ще залишились питання, задавайте в коментарях. Я сподіваюся, я зміг якось пояснити. Не лякайтеся ОВДП, купляйте, допомагайте державі, і все буде Україна. Бережіть себе, на все добре.